Сентиментальна я, така чутлива. Я відчуваю, як болить землі, як спить туман, як плаче в полі злива, як розмовляють у траві джмелі. Я бачу всі невидимі красоти у тому вирі сонця, вітру, хмар. Я відчуваю цю весну на дотик і цей глибокий з чебрецями яр. Чутлива я, це добре чи це вада, комусь, напевно, теж душа болить. Та я така, і зла, і дуже рада, і тішуся, коли мій дуб шумить. І плачу, плачу так, як плаче слива, як витирає сльози мій косач. Моя душа давно від цього сива. А мати <clears throat> мовить: донечко, не плач, будь сильна, мужня і не будь ледача, тримайся кореня тієї он верби. А я така, я, матінко, терпляча, і в мене смутку повні торби, і в мене щем. Це радість, це потіха, це легкий зойк цвітіння лебеди, це тінь моя така, як у горіха, це щастя, коли квітнуть всі сади.